Ну, у мене на початку, це зараз я вже така розумниця, знаю, де я маю виписувати, в кого, в дівчат. Вже після того, як записалася 3 роки тому вже в групах, то я вже знаю, хто і як, що вирощує. Я раніше думала, все-таки довіряла, думала, що то на сайтах можна там собі десь в інтернет-магазинах і все буде по-чесному. Ну, на граблі, думаю, що усі на ті наступали граблі. А зараз, ну, я думаю, що це точно спрейка Sun City. Красива, пишна на квітування. Ну, характеристики всі такі, як спрейок. Не хворіє, квітує, має свої перше, як то кажуть, квітування, друге, нічого. Після зрізки і буває третє. От така Sun City. Хотіла розбавити, я вже з другої сторони посадила для контрасту червону Ель Торо. І тут біля Сан Сіті в нас